Сюди. Сама була в чистоті, не в обіді. Тут не рай. Дочка ще з ночі. О,
Наплакалася, читає газети, все за гоноку мого.
І що пишуть?
Голова болить.
Ой, я вам зараз дам газету.
І наплакалася, що він такого не заробив.
Ай що, треба їхати. О, це в нас довідка про травми. Оці головне, ці дві довідки. Оце заключення. Бачите, що вони пишуть.
Що пишуть?
У нас мінно-вибухова травма і хронічний остеомієліт іде. Кругом зі всіх сторін. Оце в нас заключний діагноз з цього з госпіталя. А в нього інвалід війни, ми вже те все поробили. А було у нас проблем, було у нас з документами.
Найде, що потребує за кордоном.
Потребує лікування за кордоном, у нас заключення є.
Волонтерам.
Безкоштовно, то не з таким діагнозом. Тут як треба попасти, бачите, в нас нашу всю стопу треба, всі судини, все. О.
Бачите, що не заживає нога.
Не заживає. Ми думали, що в нас буде лікування тут, що в нас закінчиться тим, що Київ допоможе. Почали робити, нас же зробили йому протези, зробили абсолютно все. І воно не прижилося. Кістка загнилася, почало все гноїтися.
А зараз скільки вам треба на лікування за кордоном?
Німці поставили від 50 тисяч євро. Ну, побачимо, на 8 жовтня в нас будуть, але я навіть і не знаю як.
Вже почався шторм самого Іловайська, почали, там добровольчі війська самі перші йшли на самих передових, Донбас, Дніпро, це всі. Після того вже і ми вирушили. Вже вирушили в сторону Іловайська, у нас група людей, 25 людей була. Вот. І ми там вкупалися, все, зранку вже русські підійшли вплотну, 900 метрів. Тобто з сигаретами ходили теж пацани, 19 років срочники, 20 років. Ну, це вже в полоні було видно. Нам сказали, що здаватися все. Ну, соответственно, здаватися ніхто не хотів, бо якби ми здали свою позицію, там би два блокпоста просто можна було прийти і ножами порізати. 30 людей тримали, от нам стояли, ну, може 70, ще потім під'їхали на підтримку розвідка наша. І стояли, тримали, стояли до останнього, відстрілювались. І потім отож 28 числа вже прийшов наш командир, каже, що 12 годин ночі має бути цей гуманітарний коридор, тобто, типу, всі виходимо.
Та мова така йшла, що українську армію русські випускають, а добровольці остаються. До села ще доїхали, до Новокатеринівки, потім сіли вже на свою техніку, вже яка лічно наша була, на Імера. Сіли, їхали, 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 ну проїхали буквально метрів 150. Перший вистріл пішов під гусеницю, виходить, гусениця лопла. І два снаряди, два знову попадає під гусеницю, це б'є ногу мені, і один так збоку вистрілив, то одному хлопцю в дупу 5 осколків впало, ну то есть. Вот, і якась волна викидає. І потім слідуючих три от залпи, оцих, що пішло прямо поверху, там, де ми сиділи. Ну, але там були ще люди, але...
Ото.
Вроді впав, дивлюсь, нога на місці, значить є, можна. Ще біг, стріляв, ну все, потім вже чую, що зад бах, і все, і вже ні рука не зжимається, абсолютно нічого. Тож думав, що вже все. І бойовий товариш разом в одному підрозділі, все були Саша Бачук. За бронежилета тягнув, сам отримав контузію, все. Але тягнув, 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 кажу, остав, кажу, бо не вийдемо вдвох. Кажу, ну, кажу, відступай, кажу, поки що є куди. Ні, ти що, і ні. І засунув ото в льох, перев'язав. Ще по льосі танк стріляв скільки раз, але ну, якось повезло тим. То ми в льосі просиділи сутки, там два яблука якихось гнилих знайшли, бо дуже велика втрата крові була. Пити дуже сильно хотілося, ті яблука ж гнилі їли. Два яблука знайшли, то на 12 людей. Во, а потім зранку вже Червоний Хрест нас знайшов. Спочатку відвіз до ДНР, туди, ті там теж там ще поїздівались. Ну так, то таке. А потім до русських відвезли. Десь 7 година вечора була чи 6, приїхало 50 швидких. Не знаю, чи там обмін якийсь стався, чи що. <clears throat> Почали нас оце ж на носілки, швидкі позаносили. Потім вже якийсь очнувся вже в Дніпропетровську. Зранку встав, скурив, ну, сигарету взяв, три тяги зробив, випив два глотка кави, все, вирубився. Тобто не можна, температура 40, 41, 40, 41.
Ми були в Польщі, і то була неділя. Щось так, бачу, жінка, щось їй так тяжко на серці. Ну, я не знаю, ну, то була неділя, щось їй, вона лягає, ну щось мені недобре. А там така на стіні старовинна ікона, така велика була. Вона щось, ну, бачу, молиться до неї, каже, щось Сірожею не те є, щось Сірожею не те є. Ну, десь як то материнське серце відчуває. І тут, ну, пройшов вже обід, після обіда дзвінок. Дзвонить дочка. Каже, наш син, а 10 днів не було зв'язку з Сірожею. Плач, але як то з Польщею зв'язок, раз обірвався, потім знов зв'язок знову обірвався і знов і плаче. Що таке? Що таке? Потім, що синові буде ампутація ноги. Ми не підписали тієї ампутації, там десь дочка підписувала, я не знаю, скільки там операція та тривала, ну вийшов врач і сказав, над вашим сином ангел розставив крила.
Ампутації не буде. Торкнули, і всі судини почали працювати.
Кожен день операція, кожен день операція, операція, операція. 20 операцій вже зробила на сьогоднішній день.
Таких складних, а тих менших то не вважаємо, що там типу півгодини, по годину.
Так, лікування саме, я вже думав, чесно, шансів не буде, що от спасти ногу, бо вона вже синя була, там вже, ну, по суті, не було що спасати, ще й могла б бути гангрена. І було отож, в нозі стояли шпиці, а вони не прижились, ну, якби імплантанту, то що там мав вирівняти все. Ну, воно загноїлося все, потім обрізали повністю, що там було кусочок кості, потім і вже все. З пів ноги там вже взагалі нічого немає. І пересаджена шкіра зараз гноїться все. А зараз що, кожен день на знеболюючих по 4, по 5 ампул. Тобто, независимо, якщо такого погода, то і 8, де, може і 9 йти. То таке.
Ага.
Лікувався, 10 місяців лікування майже пробув. Київ, Ірпінь, потім обласна. Скрізь потрошки.
І знову восьмо їдете. Так, тихо.
І поки не знаю, поки було б добре зараз на Германію. На Германію що, 50 тисяч євро. Є номера карточок в інтернеті, є все, ну то там 50 гривень, 100, 200, ну хто як може, знаєте. То і так, ну порівняно дійсно, то, що не збирали, то немає нічого порівняно з тим.
От я.
Відриває в 19 років дві ноги і все. Ну добре, в госпіталі там прийдуть, підтримують це зараз там. Ну а як потім це? Ну 19 років.
А як далі?
Не життя, ну нічого немає. Тобто, якби таку ампутували в мене дві ноги, ну от кому зараз треба, крім мами з татом, ну крім рідних там все. Більш нікому не треба.
Да.
Чи то хтось прийде там до тебе там з Києва, скаже, там дякую.
І тих 2000 пенсії, а на ліки треба.
Ну. Що прийшли, спитали, чи у тебе є там ті бінти, чи що.
Але Богу дякувати, що він живий вернувся. Ото я тільки Богу вдячний за те є. Я приходжу і чую його голос.
Ну таке.